8 червня 2025 року. Я знаходжуся у Полтаві біля пам'ятника Шевченку. Центр із центрів. Чомусь комунальники не посадили газон, траву не покосили ось біля пам'ятника. Посадили скромненький газончик ось неподалік. Він в цьому році щось дуже скромний. Не знаю, з чим це пов'язано. І далі пройду, покажу, як вони посадили клумбу за пам'ятником Шевченка у парку. Я такого ще, звісно, не бачив. Це щось з чимось. Починали косити траву по периметру. Напевно, косили. Хотіли косити і далі, але як косили. Ну, це <laughs> края позалишали, тут покосили, тут посадили скромно. Теж по периметру. А тут взагалі он кульбаба, бур'яни і так далі.